Братику, я тобі хочу сказати дякую за те, що ти був для мене міцною підтримкою, опорою. За те, що я завжди відчувала мужнє плече до того, поки не зустріла Віталіка, яке я відчуваю і зараз. Братику, я тобі хочу сказати дякую за те, що ти був для мене міцною підтримкою, опорою. За те, що я завжди відчувала мужнє плече до того, поки не зустріла Віталіка, яке я відчуваю і зараз. Я хочу, щоб Іринка і ваша майбутня сім'я відчувала те саме, щоб ти був міцною стіною для них, міцною опорою, захисником їх, щоб все в житті було якнайкраще. А тобі вже, сестричко, віддай, мабуть, найкраще, що в мене було в житті, людинку, з якою я прожила більше 20 років, про якого я дбала, про якого я переживала, який був для мене як маленький мій синочок. Тобі, мабуть, я дарую як нікому свого брата, тому цінуй його, люби, поважай і будь йому другою дійсно тою половинкою, яка завжди його підтримає, оцінить і просто пригорне, коли йому буде важко. Я вас дуже сильно люблю.